Гроші виділяються в рамках українського плану. Це Ukraine Facility, це величезна програма підтримки Європейського Союзу, який Україна буде отримувати протягом чотирьох років до дві тисячі двадцять сьомого. І один із таких траншів, це якраз один і чотири мільярда євро, вже будуть отримані найближчим часом. З цієї суми один мільярд євро – це будуть певні кошти, які будуть у вигляді кредитів надходити, а чотириста мільйонів – це вже відповідні гранти, які будуть використані для роботи і приватними підприємствами, і нашими українськими муніципалітетами. Я впевнена, що значна частина з цих грошей вона буде направлена на те, щоб робити нашу країну все більш енергетично незалежною, тому що ми бачимо, що енергетичний терор Російської Федерації, він продовжується. І для нас на сьогодні питання зброї і питання саме захисту і відновлення наших енергетичних об'єктів є безпосередньо на першому місці.